Україна втрачає головне своє багатство – людей. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, що виштовхує з країни, а що тримає. Про це у розмові із фронтменом гурту «ТіК» Віктором Бронюком у студії гурту. Але спочатку трохи цифр.
Виїхали з України за 2 роки понад 900 тисяч людей. З них майже 750 тисяч до Росії, 15 тисяч в країни ЄС, 55 тисяч в інші країни. Хочуть виїхати 40% тернополян, 59% запорожців, 38% кіровоградців, 37% сумчан.
Вікторе, ТіК піднімає настрій, за це його люблять. Але дуже багато людей останнім часом їдуть з України, їдуть самі, їдуть разом з родинами. На вашу думку, чого так відбувається?
Ну, знаєте, я, чесно кажучи, от прожив більш 30 років, народився, я дуже люблю свою батьківщину, от, мене багато чого тут тримає, але покладучи руки на серце, мене навіть самого, коли от, були пару моментів протягом двох останніх років, коли з'явилися такі думки. Я не кажу, що я збирався чи щось інше, але навіть я ніколи собі не міг припустити, що в якійсь мірі в мене такі думки будуть з'являтися. Да, насправді сьогодні багато соціально-економічних факторів, і не тільки там, і якби не дають нашим співвітчизникам втілювати свої мрії, бажання, задуми. Тобто, а саме головне, мені здається, що якби така, знаєте, тотальна зневіра, втрата надії, можливо, да? Тобто на якісь зміни заставляє людей зриватися з місця і їхати десь далеко за океан чи десь далеко за межі своєї батьківщини, шукати кращої долі.
Психологи кажуть, що це за високі очікування були в людей, оскільки Майдан, його жертви, потім те, що пережили люди після Іловайська і всього, що пов'язано з першим етапом війни, і очікували, що якось тут у мирному житті будуть такі зміни, які можна буде відчувати ну просто шкірою щодня, а цього немає. Це головна причина.
Головна все ж таки причина те, що багато хто не зважив на те, що їм прийдеться змінюватися. Тобто, що перед тим, як змінити державу, треба змінитися самому. А багато хто, от теж є такий Якби відсоток, хто не готовий змінюватися. Зараз знову ж таки там йде війна і все інше, і найкращий спосіб зараз довести, що ми вибрали правильний шлях, це закачувати рукава і тільки якісними змінами.
Ну, але ж ми вийшли з патерналістського суспільства і великою мірою таким залишаємося. Люди думають так: ми так багато зробили, хай щось роблять політики.
Зміни, якщо так говорити в глобальному сенсі, багато чого дійсно змінилося. Головне в цьому всьому процесі, знаєте, це питання відповідальності. От ми кажемо, що у нас немає там, нам ніхто не дає шансу, нам дають шанс, але ми не йдемо на вибори. Да? Тобто ми ж голосуємо не за програму партії, ми навіть не вчитуємося, ми голосуємо за акторів, тобто які очолюють цю партію. Ми не вникаємо в суть, там, ой, бо він взяв вила і правильно сказав. Ну, я образно кажу, да, там, оце він сказав. Він каже, те, що люди хочуть чути, це актори. От, а потім ми думаємо, чому нічого не відбувається. Тому що треба дивитися на реальну можливість людей, як професіоналів, наскільки вони готові боротися за результат, хоча б мають якусь програму дій. Знаєте, в мене в одній з композицій, яка називається «Від виборів до виборів», на жаль, ми так і живемо останніх 20 років. Одні вибори закінчились, хай живуть наступні вибори. Така стрічка, яка особисто для мене багато чого значить, що давайте цінувати життя, красу, відкинувши всі суперечки. Майдани починаються з твого голосу, проданого за гречку. Всього є своя ціна.
Оця безнадія, або таке сленгове слово, да, безнадьога, вона примушує людей змінювати те місце, місто і місце, яке вони любили, і переїжджати десь, шукаючи кращої долі, тому що вони просто вже зупиняють, не бачать можливості тут розвиватися. І от Запоріжжя якраз і має найбільший відсоток таких людей згідно з соціологічними опитуваннями. Але програма «Ми разом» завжди шукає тих, хто хоче поїхати, і тих, хто хоче залишатися і жити далі.
Насправді всі мої спроби втікти з цього міста <laughs> повертали до того, що я повертався до нього, і нема цьому ніякої ради. Тоді я зрозумів, що якщо мене так доля тикає носом у це місто, то може треба зрозуміти чому. І ось тоді я почав любити і розуміти Запоріжжя. Ми вирішили з нашим колективом, з арт-простором, що це наш фронт, культурний фронт, і ми тут будемо розвивати українське слово, українську книжку, український спів. І таким чином наше коріння робити таким, щоб воно міцно трималося підґрунтя, і ми були Україною.
Сьогодні мене розбудив сморід від заводів. Я прокинулася, зрозуміла, що дихати нічим, і екологія, ну, це, мабуть, основна з причин, чому треба їхати в Запоріжжя. Якщо б місто пропонувало інші можливості для розвитку, я вважаю, варто було б залишитися. Але я не бачу в місті потенціалу.
З міста треба виїхати тільки в одному випадку, коли є небезпека твоєму власному життю. А все інше, якщо Бог тебе народив у цьому місті, то, мабуть, для чогось це треба.
Невеликий острів на могутньому Дніпрі з ключовою роллю в українській історії.
На Хортиці фільм BBC знімала про острів. Але знімальна група казала, як так можна, у вас така перлина посередину міста, але щоб до неї доїхати, ми потрапляємо в ями по коліна. Каже, як це може суміщатися? І от саме відсутність інфраструктури дружньої для туриста і для мешканця міста до нас не їдуть, а від нас виїжджають, бо Запоріжжя некомфортне місто.
І привикли кричати: от у нас там влада ворюга, там у нас грошей немає, таке інше. Але ж влада – це відображення суспільства, ми це добре знаємо. То, може, треба починати з себе.
Вікторе, Запоріжжя – місто з великою розвинутою економікою колись. За Радянського Союзу проблеми переживає зараз, але в принципі там так само зараз є могутній економічний потенціал. Вінниця, яку ви прекрасно знаєте, бо це ваше місто, такого економічного потенціалу не мало. Але зараз так приємно гуляти центром, принаймні, Вінниці.
А я вам скажу, що якби я неодноразово був в Запоріжжі, знаю багатьох, хто в мене багато друзів, хто сьогодні працює там і в бізнесі, і в органах влади, і знаєте, от, то напевно, що з радянського періоду вважається, що якщо місто має якесь бюджетоформуюче підприємство, тобто в нього є кращі шанси розвинути, все залежить від влади. Вінниця не має жодного такого великого підприємства. Більше того, що багато підприємств, які були оборонного комплексу, тобто вони сьогодні закриті і про них вже забулися, за виключенням там якихось ринків, торгівельної сфери. Зараз почала активно розвиватися сфера туризму. Все ж таки вдалося. А знаєте, чому вдалося? Тому що в свій момент влада міста, влада громади, вона не побоялася приймати непопулярних рішень. Взяла на себе політичну волю, політичну відповідальність. І коли там, наприклад, стало питання, щоб забрати стихійну торгівлю з вулиць, це були там величезні проблеми, тому що там то доходило навіть там до якихось акцій, там самопідпалами, все інше. Але якби то була політична воля, і сьогодні, так якщо ви запитаєте пересічного громадянина, да, тобто всі скажуть, да, класно, тут троянди сьогодні цвітуть, тут був Пакистан. Я пам'ятаю, там в деяких районах, коли закінчувалась торгівля, отак вітер закручував, воно як такий смерч з тих всіх кульків з паперу зліталось. Сьогодні дійсно там по багатьох Там неофіційних джерелах вже третій рік поспіль Вінниця займає найкомфортніше місто для проживання.
Дивіться, нас слухають люди з різних міст, з різних регіонів, дивляться вас, і вони думають зараз приблизно так, мені здається, що ну добре, Янукович був прем'єр-міністром, потім був президентом країни, і центр Донецька красивий, весь в трояндах.
Викладений плиткою. Да.
А, так. Тепер президент Порошенко, і от Вінниця така красива, викладена плиткою і троянди. І фонтан.
Вінниця була викладена плиткою, трояндами і фонтанами ще до того моменту, коли Порошенко став президентом. Це по-перше. Там я не хочу там образити когось, да, в чомусь, але там аж занадто великої заслуги в тому всьому я б не вбачаю теперішнього президента, тому що була команда міського голови Володимира Гройсмана, тобто, яка, напевне, що зробила концепцію розвитку міста, тобто яка собі поетапно виклала. Ну, все дуже, насправді, примітивно і просто.
Вікторе, але ось ви знаєте пана Гройсмана особисто. І ви кажете про те, що країна – це як місто. Так от складається політична історія в Україні, що у нас швидко міняються політики, але при цьому не зникає безнадьога. Просто запитаю вашу думку. Ви як думаєте, Гройсман зміг би трошки зменшити градус цієї безнадії?
Ми зараз всі стали такими вразливими до якихось, знаєте, ми до ідеалізації. Ми беремо там якусь людину, починаємо ідеалізувати, а потім починаємо всі масово в тому розчаровуватися. Знаю, мені довелося працювати в міській раді з Володимиром Гройсманом. Тобто приймається концепція, ставиться чітко термін, поетапно формуються шляхи реалізації того чи іншого завдання. Хай це не буде там мільйон позицій, да, там, чи 300 позицій, 400, хай їх буде за рік 10, але вони всі будуть виконані. Це важливо. Тоді побачити якийсь рух, у людей з'являться якась надія на те, що щось можна змінюватися.
Віктор Бронюк каже, як можна змінювати те, у чому ти живеш – місто, село, вулицю, двір. Але є прекрасні міста і містечка в Україні, які мають таку історію, що там можна томи писати і прославляти на весь світ, весь регіон і всю Україну тільки через історію одного такого міста чи селища. Але звідти люди тікають. Чому, знає Галина Терещук, вона їздила в Олесько.
Вважаю, що найкращого місця нема на землі для мене особисто.
Андрій Пархуць милується краєвидами і старовинним замком, журиться, що пам'ятка архітектури руйнується, як і зрештою костел. Замок притягує туристів не лише з України, але особливо з Польщі. Тут народились польські королі Ян III і Михайло Вишневецький, який був українського походження. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття в містечку вирувало життя, розвивалась торгівля, освіта. Мешканці у 1900 році заснували перше в Галичині товариство «Сільський господар».
На той час це, можливо, навіть була як національна ідея, така висунута, от куди рухатися простому українському селянину. Тобто працювати на свою майбутню державу. Держава була як мета, а щоб її осягнути, треба мати освіту, треба мати фінансове підґрунтя. Звідки селянин міг взяти? Тільки з землі.
Земля для мешканців Олеська і надалі є рятівницею. Вона фінансового зиску не дає, але годує родини. Заробити у селищі ніде. У кожній третій хаті хтось працює за кордоном, переважно в Італії. Багато мешканців заробляють на сезонних роботах у Польщі, на будовах у Києві та Львові. Потім гроші вкладають у нерухомість, ремонт, купівлю необхідного.
Мені здається, нема перспектив для молоді тут.
В нашій місцевості немає таких перспектив, щоб було якесь підприємство відкрите і реалізувалась продукція. Тому тут є переважно приватні, які переважно всі їздять десь подальше до міста, бо там більша зарплата.
І за кордон багато виїжджають, і студентів теж, там Польща. Ну, нема різниці, куди за кордон. Також в пошуках кращого життя, так скажемо.
Поняття справжнього господаря свого містечка, як це було до Другої світової війни, втрачено. Громада не об'єднана спільною ідеєю і справою, люди неактивні, свідомих інтелектуальних українців знищила радянська репресивна машина, а кістки закатованих у приміщенні КДБ людей досі лежать невідомі у землі.
В цьому місці сконцентрована вся історія, вся трагічна історія нашого містечка. Вали оборонні, це залишилося ще з Древньої Русі. Це були оборонні вали для замку. Русичі захищалися ними від навали татаро-монголів. Бої за Західну Українську Республіку з німецькими окупантами, а також з московськими окупантами. Це дивізійники, воїни УПА.
Олесько було позбавлене статусу районного центру, відтак втратило фінансування, зруйнована соціальна інфраструктура міста. На початку становлення незалежності сотні найбільш активних мешканців масово виїхали на заробітки в Європу. Втрачено людський капітал. Селище непривабливе для інвесторів. Містечко втратило свою шляхетність, та чи зможуть її відродити наступні покоління своїм розумом і бажанням повернути дух міста? Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Багато хто, от мене навіть особисто, за минулий рік виїхало десь порядка там 5-6 моїх друзів з сім'ями, хтось сам поїхав, хтось за океан, хтось просто в Європу, хтось на схід, мається на увазі десь в сторону Китаю, тому що якби потреба в грамотних людях є кругом.
Ви їх питали, чому їдуть?
Запитував, не бачать майбутнього для себе і своїх дітей. Не всі однозначно є щасливими там, тому що хтось себе знайшов, хтось себе до сьогоднішнього дня не може знайти. От є там, наприклад, от один колега, він сам зі Львова, живе зараз в Канаді, і Він, якби з його розповіді, він не в захваті. Він поїхав просто там якби на рік, на два заробити трошки грошей, приїхати в Україні щось починати своє. Але одружився, народилися діти, і тепер вони не сприймають те, що відбувається в Україні. Він приїжджає сюди в Україну до батьків з дітьми, і діти тут тиждень, другий, вони там криком кричать: тато, забери нас звідси.
Розфокус, і людина розривається всередині.
Да.
Але я хочу запитати Віктора Бронюка. Ви чому не їдете з України? Які аргументи у вас для тих, хто нас дивиться, залишатися тут?
Мені здається, що все одно не слід забувати про гарну українську приказку «там добре до нас нема». От, якщо хтось думає, що десь поїде, там його будуть солодко чекати, приймати, да, можливо, ви реалізуєте там якісь свої плани, ви реалізуєте якісь свої амбіції, тобто ви зможете заробляти гроші. Я просто мав можливість спілкуватися з людьми, які там в молодості поїхали звідси, і там зараз вже такі в поважному віці, от, говорять про те, що було все, да? Тобто були гроші, є визнання, там є все інше, душі немає.
У Дніпропетровську люди знаходять причини для того, щоб залишатися і жити у своєму місті, але 29% запитаних сказали, щоб вони виїхали з міста.
Сколько счастья, да? Сколько счастья, сколько счастья, сколько.
Свій єдиний вихідний Євген присвячує коханій дружині Марині та сину Дмитрику. А 6 днів на тиждень бачить родину лише пізно ввечері, після вистави. На цьому відео актор театру ляльок Євген Дробинський грає Аладдіна. Каже, закоханий у свою професію, але у Дніпропетровську повністю розкрити свій потенціал не вдається.
В нашем городе, с нашими людьми вот не хватает тех же творческих каких-то площадок, не хватает, грубо говоря, творческих территорий.
Через це доводиться все частіше думати про переїзд, бо знає, у світі для творчих людей є ліпше місце.
Мой брат недавно переехал, сменил место жительства, он сейчас живет в Грузии, и он рассказывает, что просто небо и земля, и там и творчество намного больше, там намного больше и театров, и культурных центров, намного больше. И вот, слушая это, воспринимая как факт, это очень здорово. Из-за такого хочется поехать туда.
А ось землячка Євгена не погоджується з думкою, що у Дніпропетровську немає можливостей для творчих людей, бо разом з друзями створила в рідному місті галерею-книгарню.
Нам дуже хотілося створити таке унікальне якесь місце, в якому буде це не просто буде якийсь книжковий магазин, книжковий супермаркет, так?
А передусім місце, в якому людині буде цікаво, комфортно, де їй зможуть розказати про літературу, про книжку, можливо, там про ще якісь супутні речі і події.
Та буває, коли і в команди «Чорної ящірки» опускаються руки. Утім, запевняє Алла, тікати навіть не думають.
Мені здається, ні тебе не будуть поважати на іншому ґрунті, чи незалежно від того, чи це інше місто, чи це інша країна, якщо ти не доклав жодних зусиль для того, щоб зробити щось у себе. По-друге, ну, я, чесно кажучи, тут є ще такий момент азарту і в тому числі і поваги до себе.
Власниця галереї радить охочим до втечі добряче подумати. Проблема ж ховається зовсім не у місті.
Дніпропетровськ не має нікому давати шансів. Дніпропетровськ – це люди. Якщо вони самі собі не дають шансу, на жаль, наша, мені здається, найбільша проблема в тому, що дніпропетровці самі собі не дають шансів.
Аліна Мирна, Микита Березін, Дніпропетровськ. Ми разом.
Я розказав ще одну таку річ. Це наша земля, ми не можемо її залишити комусь. Можна поїхати, да, але, знаєте, після тих всіх декількох моментів зневіри, то все розочарування, незрозумілих правил гри, постійного обману, постійної брехні. Тобто, мені здається, що все одно має прийти якийсь такий момент, і нарешті, можливо, вже, дасть Бог, для України прийдуть якісь часи, прийдуть якісь відповідальні люди, і ну, то не може тримати вічно. Чим більше ти подорожуєш, тим більше ти розумієш, що у нас прекрасна земля, у нас прекрасні грамотні люди. Одне, ми сьогодні не маємо чекати, що десь хтось там з сходу чи заходу прийде дядько і тітка і побудує нам гарну державу. Тобто ми маємо сьогодні, напевно, трошки змінитися в голові, щоб відбулися зміни, так? Тобто зміни, це починаючи з того, що не плювати на тротуар, там, не кидати недопалки десь в під'їзді, не смітити в себе на подвір'ї. От це маленькі зміни, але з них починаються зміни якісь глобальні.
Я дякую вам за ці слова і за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
Все добре.